Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні, нарешті я дібрався до берегів Десни. Нарешті повернувся зі змагань, де був відсутній майже півтора тижні. Від'їжджали ми командою, нашою чернігівською бандою на чемпіонат України зі стрітфішингу, з вуличної риболовлі на спінінг, де, власне, благополучно зайняли третє місце до нашої скарбнички нагород, як то кажуть. Прикріплю вам тут трішечки фотографій чемпіонату. На жаль, не вдалося познімати відео, була така дуже напружена боротьба, дуже такі довгі, виснажливі тренування. Майже тиждень ми тренувалися в спеку плюс 35, що там, знаєте, не те, що знімати, там ловити реально не хотілося. Але вибору не було, тренувались, змагались, показали результат і вже готуємось до грядущого Кубку України, який буде в цьому році в Тернополі. Ну а сьогодні я на Десні нарешті повернувся додому, буду розвідувати тут обстановочку. Наразі маю я десь 3 тижні часу для того, щоб покататися по нашим водоймам, подивитися, що тут по рибці, познімати для вас контент, перш ніж знову поїду тренуватися до змагань. Змагання дуже відповідальні, адже на кону поїздка до Італії цього року, поїздка на чемпіонат світу в складі збірної України. Тому, друзі, можуть бути такі, знаєте, невеличкі паузи в контенті. Я, звісно, буду намагатися знімати для вас відео наперед, робити відкладені публікації, але якщо десь пропаду там на тиждень-два, то знайте, що я займаюся дуже і дуже важливою справою. Сьогодні в мене моя улюблена 86-та Савада, будемо рибалити з човника, будемо рибалити на важкий джиг. В планах перевірити наш улюблений коряжник. Я, до речі, сьогодні з Деном, він там десь збирає човна, качає наш улюблений аквашторм. Будемо сьогодні на веслах, далеко ходити не будемо, адже приїхали на риболовлю ми в обід. На годиннику десь біля 2-ї години дня. Зазвичай в таку пору люди вже їдуть додому з риболовлі, ну а ми сьогодні приїхали тільки порибалити. Будемо надувати човен, будемо збирати снасті, будемо виходити на воду. Все як завжди по порядку, ну а вам бажаю приємного перегляду. Поїхали! Ну а тим часом, друзі, поки Ден качає нашого човника, давайте більш детально зупинимось на нашому робочому комплекті, на який я буду сьогодні рибалити. В мене в руках буде 86-та, повторюсь, Савада XP з тестом від 9 до 38 грамів, від 8 до 24 ЛБ. Отака доволі універсальна вудочка, вона гарно зарекомендувала себе під важкий джиг в умовах ловлі на Десні. Коли треба, можна нею і потвічити, і поджигувати, і зробити будь-що.
По катушечці, як завжди, Shimano Twin Power буде в нас. Зараз знайдемо. Тут в мене після змагань багато різних катушок лежить в цьому чохлі. Шнурочок тут 1,2 PE по Японії, Yamatoyo PE Zero Fighter. І буде такий вже класичний комплект під ловлю на важкий джиг. Гадаю, повпираємось ми сьогодні і в силікон, і в поролон. Тобто основну свою увагу зосередимо якраз таки на ловлі важким джигом. Думав взяти з собою і воблерів, точніше навіть взяв їх з собою, але в човен, напевне, кидати поки не буду. Часу не так багато, як хотілося б, тому сьогодні, напевне, поджигуємо. Можливо, спробуємо половити в місцях без течії, там, де такі заводі і так далі, але почати хочеться саме з руслового коряжника. Так, по повідцям. Тут в мене, он, бачите, готових з минулих рибалок багато залишилось. Буду в'язати я повідковий матеріал Climax Hard Mono, все як завжди. Оцей на 13,6 кг. Зараз ми його швиденько з вами зробимо. Основна ціль – це крупна руслова щука, але може трапитись і судачок. Ну, судак – це так, знаєте, більше як приємний бонус, як приємне доповнення до основної риболовлі. Ось, а основним об'єктом все ж таки в нас буде виступати саме крупна щука. Тому зараз швиденько в'яжемо свіженький повідець. Ті готові залишимо на випадок обривів, які, я гадаю, сьогодні обов'язково у нас тут будуть. Тому що, друзі, ловимо по деснянському коряжнику, а тут, ну, за рибалку можна і 10, і 15 разів обірватися. Так, повідець випрямляємо. З одного боку швиденько вузлик зав'язуємо. Отаким чином. До цього вузлика будемо в'язати наш шнур. Отак обережно його зараз затягнемо. Є, обкусуємо зайве. І до іншого боку саму потужну чорну спортивну застібку від нашого магазинчику Fishtech Market. Вже таку перевірену роками. Оцю одиничку нам треба. Це нульовка. А ми візьмемо найпотужнішу одиничку. І зараз на клінч швиденько отак. Раз, два, три. Проділи і все готово. Так, повідець ми зробили. По приманкам давайте вже все в човні, як то кажуть. Ну, повідець скільки? Сантиметрів 35, ось максимум там до 40 я роблю з хардмону. Обкусуємо зайве, все, народ, бачите, секундою я зв'язав повідець. Це для тих, хто каже, що довго їх в'язати. Не знаю, я вже так придручився, що за секунду в'яжу ці повідці. Вон зараз ще шнурочок примотаю. І снасть в нас повністю готова. Бачите, секундою цей вузлик в'яжеться.
Єдине, що змочуйте завжди, для того, щоб не пережигати шнур або жилку. Все, снасть готова, народ. Летимо на воду, спускаємось і далі по порядку. Зносимо, друзі, човна такими оврагами, кручами. Ну да, Десна є Десна. На те вона і дика річка. Що тут чигирів і карчів вистачає. Але тут знайшли такий більш-менш спуск, бачите, з пляжиком. Водичка впала, то вже більш-менш можна спуститись. О! Ну що, красень просто, не човен. Так, ми пішли наверх за речами. Вже хочеться закинутися, блін, скоріше. Ну що, друзі, нарешті ми вже на воді. Виходимо на першу постановочку вниз по течії. Зараз будемо пробувати. Десна зустрічає сьогодні сонячною погодкою, вітерцем. По рівню води, скажу вам так, ну нормально, да, минулий раз було менше води, трішки піднялося, але не суттєво. Там, не знаю, максимум на пів метра, не більше, я думаю. Ось. Ну це якщо порівнювати з минулою рибалкою в цих місцях. Зараз станемо уздовж коряжника, ви можете бачити, тут в нас така обривиста круча. Відразу йде глибина десь біля 7 метрів, 6-7, може навіть зараз трішечки і більше, 7,5. Станемо, я думаю, по руслу, проб'ємо коряжки, спробуємо половити на пароложки, на силікошки, на офсетних гачках, тому що зачіпів тут вистачає. Ну і, власне, подивимося, чи є тут зараз рибка. Зараз візьмемо трішки ближче до правого берега. Тут в нас така більш помірна течія. До речі, ось якщо взяти таку статистичну інформацію, да, то там, де круча на річці, в нас на Десні, то там прилягає сильна течія. На протилежному березі зазвичай течії або нема, або вона помірна. Так і тут. От бачите, я відплив ближче до цього берега, човен майже на місці, тобто його не несе. Тільки но підпливу до кручі, почне нести з великою швидкістю, тому що там течія впирається прямо в берег. Ну і, власне, таким чином ці кручі взагалі в нас з'явилися. Тобто течія підмивала береги, опадали у воду дерева і вийшли такі закаряжені кручки. Будемо кидати якір. Якір у нас здоровенний, тут такий кілограмів, може, 12, така єлодень, бачите. О, і давайте будемо запускати. Нитка в нас така теж, бачите, потужна-потужна, що можна машини з грязюки витягувати. До речі, іноді допомагає <laughs> в тих місцях, куди ми, буває, їздимо. Іноді оця нитка використовувалася саме для витягування автомобіля з усяких грязюк. Ну і першою приманкою, з якої хочу сьогодні почати, буде отака пароложка. Це Dancing Fish від Профмонтаж в розмірі 3,5 дюймів. Оснастив я грузиком-ексцентриком від Дніпро Свинець 25 грамів. Зауважу, що оснащати ексцентрик треба ширшою стороною вперед, для того, щоб ваш поролон максимально широко розгойдувало.
Такий монтаж з прижатим двійничком, те, що треба під ловлю в коряжниках. Отак він виглядає ближче. Це 811 колір, мій улюблений. Ось, ну і грузики, ексцентрики різної ваги. Будемо змінювати залежно від постановок та місця лову. Все, народ, робимо перші закиди. Ден вже сконцентрований. <laughs> Сліпить сонце, Ден забув окуляри. Бачите, джигує. Дивіться, як гепає в кінчик спінінга. Ден, давай покльовку, зараз буде супер кадр, прикинь. Зараз як луцне судачок на трьошку. Все, народ, починаємо рибалити.
1 hour later.
В чому, друзі, кайф у ловлі з човна? Так це в тому, що можна так сісти, звісити ноги у воду. Ось в прохолодну воду на фоні сьогоднішнього повітря, хоч обіцяли сьогодні там близько 23 градусів, але реально спека неймовірна, таке враження, що плюс 35. Вітер є, але він там десь за деревами на кручі, а на воді майже штіль. Дуже спекотно, душно, п'ємо водичку, плаваємо так у водичці і намагаємось когось піймати. Поки покльовок нема, але й не дивно, обід. Зазвичай, повторюсь, рибалки їдуть такий час додому, а ми приїхали когось ловити. Ну і наступним кроком, який ми вирішили спробувати, стане отакий X-Twist Fat у розмірі 3,3 дюйми в моторному маслі. На пароложці поки тиша, тож будемо пробувати на силікон. На дворі сонячна яскрава погода, тому моторне масло буде найкращим вибором. 12-й колір по вісту, вже легендарний, з червоною бльосточкою, ну просто ідеал, дивіться, бачите, як переливається. До такого ідеалу довели хлопці консистенцію силікону, бачите, легенькі рухи, а як вже стабільно заводиться хвостик. Те ж саме він, власне, витворяє і під водою. Оснащатиму відразу дві приманки, одну собі, іншу Дену. Офсети під цю приманку 3,0, тобто на 3,3 дюйми ставимо офсет 3,0. Можна ставити і 2,0, але мені більш подобається ловити на 3,0, тому що на офсети і так більш низька реалізація, ніж там на відкриті якісь гачки. Ну і дивіться, власне, цього буде достатньо. Зате класний широкий піддів і максимальна реалізація як для даного типу гачка. Так, першу оснастили. І давайте аналогічно другу. І що саме цікаве, хочу я поекспериментувати ще по вантажкам. Взяв я з собою отакі грузики. Це проходимець від Дніпро Свинець, бачите, такої подовженої форми грузик. Я зараз ось поставлю 18 грамів. Фішка даного вантажка заключається в тому, що він дуже і дуже класно проходить коряжник. Він відбивається від нього, не занирює, як звичайна, наприклад, класична чебурашка. Бачите, він такий подовжений, в одну лінію з приманкою. І будемо з Деном тестувати. Ден щось підсікає, якісь корчі ловить. От для того, щоб не ловити, <laughs> для того, щоб не ловити корчі, ось буде зараз проходимець. Бачите, така форма чорного кольору. Так, і давайте Дену також зробимо. Теж, я думаю, ось 18 зараз буде Те, що треба. Так, приманочки в нас готові, будемо джигувати. Сподіваюсь, перша рибка не заставить на себе довго очікувати, але, по правді вам скажу, більше розрахунок саме на вечір. На такий, знаєте, час десь з 7 години і до 7:30, вже коли так почне трішечки темніти, коли зайде сонце за горизонт, стане прохолодніше, ось рибка має вийти харчуватися. А поки якось так будемо кидати отаке добро у воду.
Что я не знаю. Есть. Ну забрал же ж мою, забрал.
Щось. Це риба, прикинь. <laughs> Народ. Коротше, прикол, ти поняв? В мене щось підвисла приманка. Я давай тянуть і не розумію, типу, цепа чи не цепа. Я даю натяг, а це виявляється, що щука. Народ, ну, невелика щучка. Ну, ось. Невеличка щучка, може і нормально. Брикається на кілошку, а що там зараз спливе?
Килушка.
Да, нормально брикається, чуєш?
Да я вижу, что вот
Тому що офсет. Да, блін, чуєш, там щось просипається, нормальна риба якась. Народ, це прикол був реально. <laughs> Це був реально прикол.
ох, нас крутишь, слушай.
Та то щука крутить човна. Я просто закинув коряги, думав, що приманка лягла на корчі. А це, виходить, приманка лягла щуці у рота. <laughs> Так. Ну, наче нормальна рибка там. І знову ж таки без удару. Просто вона. Ого. Ого, народ. Ні, ну там, я думаю, нормально.
Что, колено?
Це щупалена, да. Ден каже. Азурка як відпрацьовує, бачите? О, друзі, там трьоха. Ну, може не трьоха, але двушка точно. Ух. Ух, я вже й забувся, що таке риба на гачку нормальна. Після змагань, коли <laughs> ловили бичків і окунчиків. Чуєш, Ден, а що у нас по підсаку? Підсака ж нема.
Нема, давай спиннинг давай.
Блін, чекай, чекай, чекай. У мене десь є цей. Зараз пошукаю.
Гриб?
Угу. Все, знайшов. Ось він мій ліп-грібчик.
Иди сюда.
Та щучка, да, непогана, народ, така. Ну, може, кілограма 2,5. А ну, Ден.
Давай. Давай я буду аккуратно держать.
Чекай, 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 чекай. Чи давай я, може, її рукою просто.
Давай.
Стій. Є, друзі.
Ой, хорошая.
Фух. Коротше, вирішив не ризикувати з ліпгріпом. Дивлюсь, що вона вже так трішки, трішки підздала, да.
Нервничает.
І вирішив рукою забрати. Така підтрьошна реально, дивіться, яка. Дивіться, яка щупалена. І бачите, офсет. Я, до речі, не робив підсічку. От за рахунок того, що оці офсети SSM гострі, бачите, просто наскрізь просік і змінив я колір. Такий самий, як Свіст Фет 3,3, але кислота. 12 грамів проходимося, в коряшки туди закинув, <laughs> повторюсь. Думав, реально коряга, чесно, вона без покльовки підсіла. Тобто таке враження, знаєте, що вона стояла там, зівала і просто приманка втонула їй в рота.
Я вже забувся, друзі, що ловити нормальну рибу. У мене вже, знаєте, емоції навіть не такі, як раніше. Це після змагань, коли таких бичків ловили, таких окунців, судачків. Ну, ось, то таку якби потягать те, що треба. Ось що значить вчасно змінити тактику. Не клювало на руслі, не клювало в корягах, ми перейшли і вирішили спробувати на тиховоді. Отака, друзі, красунька порадувала мене під вечір. Бачите, не вдалося впіймати нам рибу на струї, але змінили тактику, перейшли на тиховоддя і з перших закидів от такий приємний трофейчик. Не знаю, скільки в цій щучці, десь біля 3 кілограмів, але я гадаю, вона заслуговує від вас лайку. Будемо продовжувати. Спрацював отакий фетік, я вже вам показував, кислота. Бачите, двоколірна така, це нові кольори від Віста, дуже класні робочі приманки. Ну, ось, на офсетному гачку, груз проходимець, Дніпро свинець 12 грамів. Ну, ось, якраз кинув корчі <laughs> і отакий корч клюнув. Все, народ, ми будемо продовжувати, щучка стрибає. Ось, Ден вже хоче робити закиди, це я його так трішки піднапряг, кажу, Ден, ну познімай вже, єдина риба дня, нехай люди подивляться на те, що ми сьогодні щось впіймали. Ну, класно. До речі, народ, цю щучку вирішив я все ж таки взяти додому. Наталія Петрівна перед риболовлею дала мені настанову, каже, якщо буде нормальна риба, візьми додому хоча б одну-дві щучки, посмажимо свіженької деснянської рибки. Саме тому, користуючись нагодою, хочу показати вам знову свій куканчик, ось цієї ручної роботи, про який ви так часто в мене запитуєте. Колись в минулих відео я його засвітив, показав вам. Ці кукани виготовляємо ми під замовлення нашим клієнтам. Все з нержавіючої сталі, потужні застібки, стальний метровий трос, потужні карабіни, потужні морські вертлюжки на підшипниках. Тож, кому цікаво, матеріали вже приїхали, бо тимчасово їх не було, і можна замовляти. Зараз, напевно, вже двома руками посаджу туди щуку, тому що дійсно потужні застібки, однією важко справитись, і будемо ловити далі. Стосовно куканів, залишу свій номер телефону в описі під відео. Пишіть, дзвоніть, дійсно такі класні, потужні, надійні речі. Перезаряджаємо, друзі, приманочку. Нарешті розібрався я з цією щукою, пофоткався, назнімав вам контенту. Отакий спрацював колір, це 18-й по вісту, двоколірні нові кольори. О, зараз Ден попросив мене знайти в такому самому кольорі ріпер. Зараз він знайде десь джиголівку на гачках Barbarian правильно, і будемо оснащати йому такий самий ріперок. Дуже класний оцей колір, він і по судаку працює дуже класно, саме по холодній воді, ранньою весною, пізньою осінню, ми непогано на нього відривались. І ось бачите, тут в цій заводі така дуже-дуже мутна болотиста вода. Я прийшов сюди, вирішив почати з масла, щось кинув два рази, нічого. Тільки-но прийшла мені ідея змінити колір на кислоту, і з перших закидів відразу сідає класна щупалена. Що ж, продовжимо. Давайте проб'ємо ці корчики. Корчики, до речі, у нас знаходяться, зараз я вам покажу, отам під берегом, дивіться. Бачите, там така Полоса нависаючих дерев, там дуже багато завалів під водою, і саме ось таким монтажем вдається більш-менш там проходити. Продовжимо, сподіваюся, там та щучка була не одна.
A few moments later.
Єсть?
Нихуя себе!
А ось нарешті, народи, у Дена покльовка. Нарешті щучка на гачку. О, так нормально. Нормально загинає. Так, а ну давай. Ну, дивлячись на які. Ти сюди будеш виводити? О, нормально газує. Тільки но я обірвався і сів перев'язатись, як Ден вмаслав щупаху. О, теж непогана. Теж непогана щучка. Зійшла? Йоханий бабай, дивіться.
Там очень хорошая.
Та я бачив, така теж кілограма півтора точно. Бачите, пустий офсетний гачок і на таку ж саму, народ, приманку була. Жесть, прям під човном зійшла. Ну ви бачили, вона на поверхню показалась. Це, напевно, якийсь вечірній вихід. Бачите, вон сонечко починає вже сідати десь там, вон, за обрієм. І зійшла. Капець, прикро. Але ми не будемо засмучуватись. Зараз ставлю Дену приманочку. Давайте відразу йому цього фетіка. Блін, бачите, як вистрілив цей колір? Нічого, нічого, потім поставив собі відразу щука, ставлю Дену відразу щука. Коротше, це вже закономірність, а не випадковість. Бачите, то мені не повезло, то ми дійсно попали в робочу приманку. Отакий виходить монтаж. Передаю Дену, а сам, народ, перев'язуюсь. А сам перев'язуюсь, тому що в мене обрив. В мене обрив садив самі карчмани. І... Блін, така подача була класна. Я думаю, що щука там невелика, може кілограм. Але...
Там сейчас будет торчать фэт мой.
<laughs> Зараз, о, диви, диви.
Хорошо! Это мой фэт, это твой. Смотри, надо было.
Нормальна свічка, бо ні, нормальна щука.
Ага. Бля, надо.
Може кіло півтора.
Бля, Витя, ну зачем?
<laughs> І... Та слушай, така підвуха навіть.
Ну так. Да, поду.
Цілий день майже нічого не було, і потім потрапляємо на вихід. А просто підібрали приманку, я тобі скажу. Ти ж бачиш, тільки цю приманку поставили, відразу покльовки почались. Народ, як вам така рибалка, а? <laughs> Буквально за 10 хвилин весь результат дня. Якби я знав, я просто приїхав би на рибалку.
Не, утром бы еще клевал.
Чуєш, Ден, якби я знав, що така фігня буде, я приїхав би на 10 хвилин, ми піймали б всю рибу і все, поїхав б додому. Нащо тут цілий день було сидіти? Ось така класна щучка. І знову на оце. Нікому не показую. До речі, остання осталась.
Ну що ж, я гадаю, коментарі тут не потрібні, ви самі все бачили. Реально натрапили ми на такий собі вечірній вихід щуки, підібрали класну робочу приманку і дійсно зробили нашу риболовлю рибною. Я вже думав, що це відео так і не вийде на простори Ютубу, але рибка нас врятувала. Простояли ми з Деном сьогодні на струї десь біля 2 годин, може навіть і більше, і жодного, друзі, клювання. Ось реально навіть не цюкнуло. І потім, знаєте, вже так руки почали опускатися, ми почали думати, може ну його нафіг, поїхали додому. Сьогодні дійсно такий спекотний, нерибний день. Але щось підсказало, що треба зайти в цю заводь, треба змінити локацію і спробувати половити щуку на тиховоді. Ну, як бачите, рибка нас тут таки дочекалася, своїх щук ми впіймали, свої покльовки отримали і ще продовжуємо ловити. Є в нас ще десь півгодинки часу. Сонце вже зайшло за дерева, але ми продовжуємо спінінгувати. Приманка просто чудово відпрацювала. Оцей фетік дуже часто виручає мене по Десні. Причому як по судаку, так і по щуці. Такий собі боєць універсальний, да? <laughs> Можна його назвати. І все ж таки сьогодні щука клює біля корчів. Всі клювання в тих місцях, де під водою є якісь завали дерев або гілок. Класно сьогодні потестував оцей грузик проходимець, дійсно він рятує від чисельних зачепів. Декілька разів ми за день все ж таки обірвалися, але то вже, знаєте, такий глухий коряжник, що що туди не кінь, все рівно обірвешся. А часто буває так, що наче впираєшся ось приманкою в корч, але все ж таки монтаж перескакує. І ось я гадаю, це саме завдяки оцій формі грузика.
A few moments later.
Є, народ. Під завершення вечора ще одне клювання. І, до речі, під самим човном. Під самим човном вже на таку, ух ти, блін. Стартує щука, бачите, якось активізувалась рибка. До цього, коли ми тут ловили, то риба вела себе значно пасивніше, коли сідала на гачок. А тут ось дійсно такі торпедки. Ой, збила мені. Ух, та ти що, дивіться, як зриває фрикціон. Причому щука така, кіло півтора. Ось, але, дуже класні емоції. Блін, оце я сьогодні реально дочекався рибу. Вже під кінець. Давай, ух ти, блін. Реально, вигулюю їх просто на повідцю. Як, ото знаєте, хтось завів кота, хтось завів собаку. Я завів собі щуку <laughs> і ото вигулюю. Так, хватить, хватить робити ті свічки тут. Ти вже їх наробила.
Сейчас еще одну.
Є, квакша. <laughs> Я її просто лапою взяв, і ось вона зійшла. Збила вона мого фетіка, але тим не менш, мені не шкода. За такі класні емоції я готовий <laughs> дарувати Нептуну такі класні приманки. Хух, народ, хет-трік оформлено, причому буквально там за півгодини часу. Єсть, хорош. О, нарешті вже він щось впіймав під завершення рибалки, нормальне таке. Друзі, давайте будемо швиденько, швиденько вимотувати. Да, я трішки погуляю, зараз я вимотаю снасть по води її. Ось вам і під завершення дня і у Дена клювання. Я вже майже вимотав Ден. Чекай. Оба! Є, народ. І що саме цікаве, да, Барбаріан, джиголівка Дніпросвинець, бачите, як просікла.
Хорошо пробил как.
І що саме цікаве, вирішили ми обробити саме оцю бровочку, схил ось цей ракушняний, і перейшли на джиголівки. На джиголівки вирішили вже оснащувати отакі ріперочки 4 дюйми, бачите, як пошманало. Але в такому самому кольорі. Ось бачите, дуже і дуже важливо сьогодні було підібрати колір. І от така щука. Нарешті Ден замаслав.
У меня малечек теперь.
Ось. Да, тепер у Дена слаг. Треба переключатися на нічну ловлю судака. Але це ми залишимо для наступного відео, а сьогодні будемо вже, напевне, завершувати. Друзі, з вас лайк, підтримуйте. Ух!
Ты видел?
Вона вилетіла просто! А ну давай, грай, грай, грай. Капець, ви бачили, Ден опускає того слага, коротше, і на нього тупо вилітає щука з-під човна. <laughs> Я не знаю, чи увійшло це в кадр, чи ні, чи не задралась в мене GoPro, але, коротше, Ден просто опускає цю приманку і на неї тупо вилітає щука. Вон, бачите, де вона гуляє? Ну а тим часом, друзі, на вулиці в нас вже потиху вечоріє. Я, он, бачите, вже вдягнув свою фірмову кофту від ССМ, сижу як гопнік, коротше, щуки є, а якщо знайду, <laughs> знаєте, виглядаю Денчику останню щуку, він ще намагається впіймати собі на коня одну щупаху, я вже завершив. Он, власне, лідер сьогоднішнього дня. Не приманка, а колір. Оцей вістовський такий шартрез, айс шартрез, я б сказав. Сьогодні просто був на розрив. Лідер дня по приманкам X-Wist Fat 3.3. На ріперок також були клювання, але це ми вже так на джиголівках обкидували тут берегову бровочку. Були клювання, у Дена від'їло хвоста, в мене декілька ударів холостих було, але майже всю рибу спіймали саме на X-Wist Fat. Непогано сьогодні половилася щучка, і хоч риболовля починалася не дуже вдало, на течії сьогодні просто болт на 32, да? Але перейшли на це місце і непогано відірвалися по щукам. Саме найбільша щука була десь біля 3 кілограмів, я гадаю, непоганий такий трофейчик, який заслуговує від вас на лайк. Не забувайте писати в коментарях, які відео ви чекаєте на нашому каналі. Он Ден щось підсікає, так підсік, що я ледь телефон втримав.
Покльовка, каже, була. Ось, так це я зараз знову буду <laughs> продовжувати кидати. Я вже, знаєте, зібрався з думками, все, треба їхати додому, на вулиці темніє, щоб по темному не збиратись. І тут він кидає, каже, що була покльовка. Ну все, пиши пропало. Коротше, як то кажуть, останній закид у спінінгіста може тривати і годину, і дві, і навіть три. <laughs> Тому, народ, давайте зараз пару раз кину та буду відправлятися на берег, поки щось тут де не впіймав.